Сценаристи, але тепер вже збагачені досвідом організації громадянських воєн в Північній Африці та на Близькому Сході. Ті ж інструктори проводять в Україні, в тому числі й на території посольства США, семінари з навчання польових командирів. Ті ж зарубіжні спонсори, та ж схема фінансування. І та ж мета, як і в 2004 році, використовувати справедливе обурення простих людей, їхніх надій та сподівань. Компартія заявляє, що політична ситуація в країні стала критичною і вибухонебезпечною. Ми звертаємось до народу України, до його здорового глузду і мудрості та закликаємо об'єднатись, щоб не допустити, коли у боротьбі за владу на догоду жадібним інтересам олігархи, незалежно від їхнього політичного забарвлення, використовували б нас як гарматне м'ясо. Об'єднатися, щоб не допустити трагедії та кровопролиття. Ми закликаємо підтримати ініціативу Компартії та негайно провести всеукраїнський референдум. Це дуже важливе питання. Жоден майдан, жоден політик не має права говорити від імені всього народу. А спитали мільйони людей, мене, наприклад, куди я хочу. Не спитали, не спитали. А я не хочу в Євросоюз, тому що я знаю, що Європі не потрібне українське не молоко, не м'ясо, не сало, їм не потрібне виробництво наших заводів, а воно становиться.
Шановні,
А я хочу отримати свої 1300 пенсій. Це зарплати. Вони красиво говорять, що от у Європі те, та не пустять у Європу на нашу продукцію. Не пустять. Чого вони вчепились в Україну? Це ринок збуту для їхніх товарів. Наше все зупиниться. Все зупиниться. Вони говорять, потім, колись буде нам краще. Ми вже ждемо 20 років, потім колись. І ще вони обіцяють 20 років, щоб ми здали. Колись потім.
шановні депутати, я прошу хвилиночку уваги.
Нехай
Дайте завершити вашому колезі.
народ через референдум цивілізованим і демократичним шляхом зробить свій вибір, які союзи, коли і на яких умовах Україна повинна об'єднувати. Ось Англія поставила питання вийти з Євросоюзу.
Віталій Григорович, я прошу завершувати, Віталій Григорович. Ви вичерпали норму регламенту.
Да, і там поставили це питання, що буде референдум. Оце, що буде.
Дякую.
Шановні депутати, присутні, зрозуміло, боляче сьогодні згадувати те, що сталося з дітьми. Але сьогодні кожен повинен собі задати запитання, чому дітьми прикриваються і хто їх туди привів, і скільки їм платили за це. Ну, я хотів на другому зупинитися. Я зовсім недавно повернувся за кордону. Я мав таку можливість посітити святі місця, побачити, як люди живуть за кордоном. Ну, я хотів зробити наголос на що. На сьогоднішній день, там даже, де знаходяться мощі Святого Миколая, там вже заставляють зняти хрест. На сьогоднішній день є другий такий підход, куди ми якоби хочемо йти. От я розкажу, куди нас хочуть завести. Значить, за кордоном виходить так. Церковний брак і державний брак дають це робити священнику. Там прийнято таке рішення, що там мають право одружуватись однополі. Тобто до священника приходять люди, які мають гріх содомський, і вони кажуть, ви нас повінчайте і дайте нам державний документ. І це должен робити по їхніх вимогах священник. Священник повинен вінчати однополих, що є запереченням церковних вимог. І якщо священник відмовиться в цьому, значить його можуть засудити позбавленням волі на 3 роки, а також після того, як він відбуде це своє засудження, він не має права вернутися до престола молитись. На сьогоднішній день ті слова, які були сказані Віктором Федоровичем, це мудрі слова, тому що там було сказано так. Ми повинні зважено вивчити, чи ми готові сьогодні йти, і чи готові нас прийняти так, як це буде вигідно нашому народу, нашій державі. Справа в тому, що сьогоднішній день ми знаємо, навіть взяти ту саму Германію, більшість сьогодні економіка зупиняється, їм нужен ринок збита. Чому вони так за нас хватились? Чи ми такі хороші? Чому вони так за нас хватились? Невже це така доброта, що вони хочуть нам допомогти? Чого вони за нас хватились? Економіка зупиняється. Ми зможемо свою економіку десь конкурувати там. До всього треба зважено прийти. Сьогодні ми чули багато слів, не можна так ображати один одного. Повірте, дорогі, повірте, дорогі, колись, знаєте, був такий випадок. До Ісуса Христа привели одну жінку, яка була розпутною жінкою, і кинули її в ноги Спасителю і кажуть: учителю, накажи її. А він каже, нехай накаже той, хто не має з вас гріха. Ми всі маємо свої гріхи і нічого когось засуджувати. Ми не будемо розказувати, хто скільки грошей має. Бог їм суддя. Но на сьогоднішній день це боляче, коли дітьми прикриваються, коли дітям платять 200 рублів. І це конкретний факт. Та ну що ти, Віктор, говориш, ну, Повірте, дорогі, не треба дітьми прикриватись.
Шановні запрошені, прошу вести себе згідно норм регламенту, інакше я вимушений буду попросити правоохоронні органи видалити вас із залу. Отець Андрій, я прошу хвилиночку. Шановні депутати, ми не можемо нормально працювати. Ми просимо нашого